Як ви ставитесь до роботи віщунів, ворожок, тарологів та чи, можливо, зверталися коли-небудь?
Ніколи не зверталася, і я їм не вірю.
Дуже погано.
Чому?
Ну, вони людей дурять. Ну що, вони дурять людей, забирають в них гроші. Люди в це вірять, несуть ще гроші. М, Що тут доброго? Це антинаукова точка зору.
Чи вірите?
Дуже негативно, дуже негативно, тому що це йде все не від Бога. Вони двіжимі зовсім іншим духом.
Очень отрицательно, никогда не, ніколи не зверталася.
А чому? Чому отрицательно?
Ну, я не верю в это все. Зовсім.
Положительно.
Положительно? А чому?
Вони успокаивают, вони щось говорять. Иногда я чувствую, що вони говорять правду. Ну як? Хоча іноді тяжко чекати того, що вони кажуть, що буде хорошо, а тут ти, оказується, що ти ошибався, що вони ошибались.
Не звертався, ставлюсь ніяк.
А чому?
Я за научний підхід.
Отрицательно.
А чому?
Тому що я християнка, я вірую в Бога, а це все від сатани.
То ніяк ми з ними не спілкуємося, ніколи не користувалися їх порадами і рахую, що це неприйнятно для, для нашого, для сучасного світу.
З недовір'ям.
А чому?
Бо не збувається.
Не збувається?
Скільки дивився по інтернету, не збувається. Чекаю перемоги, її нема.
Ні, не зверталась.
А чому?
Для мене, ну, мені здається, що це якась просто забава. Ну, коли людям дуже сумно, вони звертаються до них і хочуть почути те, що вони і так знають.
Я думаю, що це люди, які просто добре розбираються в психології і маніпулюють людьми.
Як ви ставитесь до роботи віщунів, ворожок та тарологів? Можливо, коли-небудь зверталися до них?
Я не стикався.
Не стикалися?
Ні.
А як ви ставитесь до їхньої роботи?
Віщуни, ну всі віщуни, що вони деньги заробляють.